Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді розпаковці комплект підставок під машину TORIN на 2 тони, модель T42001. Придбав я цей набір у магазині Allo, тож тепер поділюся з вами першим враженням і детальніше покажу, що саме йде в комплекті. Коробка, як ми бачимо, досить компактна, але вона важкувата. І це вже хороший знак, адже чим масивніші і міцніші підставки, тим більше впевненості у безпеці під час роботи з автомобілем. На упаковці зображений сам продукт, а також основні характеристики: це вантажопідйомність 2 тонни, регулювання висоти та надійна фіксація. Що ж, тепер почнемо розпаковку. Так. Що ж, трохи детальніше про конструкцію. У кожної підставки є широка квадратна база, завдяки їй вони стійко стоять на поверхні, не хитаються. Основна робоча частина – це зубчата рейка з механізмом фіксації. Вона дозволяє виставляти потрібну висоту, і фіксатор спрацьовує чітко з приємним клацанням. Це дуже важливо, адже безпека при роботі з авто завжди на першому місці. Зараз я вам заміряю висоту максимальну і мінімальну. Так, максимальна висота приблизно 43 см. До речі, піднімається, як я вже й казав, зручно, з фіксацією на кожному зубові. А мінімальна висота десь 28. Як заявляв виробник, 26,8 мінімальна і 41,8 максимальна. Ну, в принципі, не збрехав. Навіть в максимальному положенні трішки вище, ніж заявляв, що круто. Комплект із двох підставок дозволяє підняти одразу одну вісь автомобіля, наприклад, для заміни коліс або ремонту ходової. Вони важать небагато, тому переносити з місця на місце їх легко, але водночас у них відчувається надійність і запас міцності. Отже, що я хочу сказати. Перше враження від цих Підставок TORIN більше ніж позитивне. Вони прості у використанні, міцні, зручні і виглядають дуже надійно. Думаю, прослужать вони довго і стануть незамінними у гаражі. Дякую за увагу. І нагадаю, що придбав я ці стійки в магазині Алло.